З мови у мене 200, з історії України 200 і з математики також 200.
Руслан Кривенок показує результати мультипредметного тесту. Такі ж бали і у його брата-близнюка Владислава.
Склали так, як і очікували.
Тест не був складним. З усього тесту, з 60 питань, лише одне було, над яким треба було подумати.
Готувалися до ЗНО, кажуть юнаки, з першого класу.
Четвертий універсал Української Центральної Ради. Однині Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. От, цей четвертий універсал коли був проголошений?
Був проголошений в січні 2018 року.
За все життя ми ніколи не ходили до репетиторів. Я вважаю, що школи нам завжди було достатньо. Якщо навіть щось і не розуміли, то один в одного могли спитати, розповісти.
Складали собі розклад занять так, щоб було цікаво. Окрім шкільних завдань, користувались безкоштовними інтернет-платформами та курсами.
Взагалі ніколи. Я навіть не знаю, як це. Проходили різні цікаві інтернет-тести, навіть з друзями проходили разом. Тому було не нудно. В тому то і ключ до успіху, що ми це робили від серця. Батьки жодного разу за 11 років не змушували нас вчитися. Ніколи.
Саме підготовка до тестування допомагала відволікатися від думок про війну.
Коли я почув вибухи, я знав, що вони мали бути. Тобто я знав, що війна неминуче настане. Мені снився сон, що ніби маленький ведмедик гризе мою сім'ю. Загризає. Я навіть твір писав про це. Тому я знав, що буде війна, і не боявся ніколи війни. Тому що, як каже одна українська мовознавиця, хочеш миру, бери зброю.
Школу обоє закінчили з золотими медалями. До цього були перемоги на обласних та всеукраїнських олімпіадах, конкурсах. Тепер у хлопців на пам'ять по папці грамот та дипломів.
Треба порахувати колись. Ну, десь, напевно, 40-50.
Стільки ж приблизно і у Руслана.
Мої перші місця – це його перші місця. Його перемоги – це мої перемоги. Добрий день. Як ваші справи? Як ваші справи?
Та нормально, я рада вас дуже бачити. Боже, мої сонечки.
Наталія Дубовець протягом 5 років була класним керівником юнаків. Каже, хлопці все робили разом.
Я пам'ятаю, ми поїхали на третій етап Олімпіади в 9 класі. Писали вони порізно, да?
Кількість балів з різних завдань різна, але в сумі вони набирають однакову кількість балів. І у Руслана, і у Влада перше місце, диплом першого ступеня.
Руслан знається на математиці, біології, допомагав братові з історією. Владислав закоханий в українську мову.
І я завжди у своїй сім'ї говорю, щоб тільки українську говорили, і взагалі у соцмережах, з друзями тільки українською. Деякі дивувалися, тому що я народився у російськомовній сім'ї. Питання ідеології для мене це дуже важливо. Питання націоналізму. От дехто говорить, що мовне питання не на часі, а я вважаю, що воно навпаки на часі, тому що коли Вінстону Черчиллю принесли протокол про бюджет, і в тому бюджеті не було видатків на культуру, він спитав, а за що ж ми воюємо?
Розходимося в тому, що Влад більш радикальний, а я більш такий поміркований.
Адекватний.
Захоплення у братів різні. Один фотографує природу,
Тому що це мій спосіб спілкування з нею.
другий малює.
Буває, щось побачу таке цікаве, там якусь картинку, і намагаюся її замалювати собі.
Ми були в шоці від того, наскільки точно він це робить. І дуже швидко, 5 хвилин, і в нього там Шевченко в касці готовий.
Вступати планують на різні спеціальності. Руслан хоче стати стоматологом, Владислав обрав прикладну лінгвістику.
Майбутнє ми бачимо в Україні, це точно. Намагатимемося працювати у цій сфері, аби зробити певний внесок у розвиток українського суспільства і аби зробити так, щоб наша країна стала наймогутнішою з всіх країн Європи і взагалі світу.
Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.